У Житомирській колонії сім засуджених отримали паспорти громадянина України. Документи були втрачені. З відновленням допомогла адміністрація виправного закладу. В урочистій обстановці видавали важливі документи разом з пенітенціаріями представники Державної міграційної служби. Для них така робота хоч і незвична, але буденна. Втрачені документи засудженим видаються систематично за відповідними зверненнями.
Ми робимо це в найкоротші терміни. Ніякої там затримки в цьому немає. Як тільки знаходяться відповідні документи, це відповідне свідоцтво про народження, якщо вони втрачені, ми звертаємося. І як тільки ці документи готові, ми зразу робимо ці такі процедури.
Засуджені тримають свій новенький паспорт в руках недовго. До кінця їхнього терміну покарання документ знаходитиметься в особовій справі. Але і сама наявність паспорту вже знакова подія в житті чоловіків.
Для деяких засуджених це, можна так сказати, не побоюсь такого вираження, це питання життя та смерті. Тобто засуджений виходить з місць позбавлення волі, і якщо в нього немає паспорта, ви розумієте, це, це виходить замкнене коло. Тобто виходить, грошей немає, щоб зробити паспорт, на роботу влаштуватись не може, бо немає паспорта, і інші питання соціального характеру вирішити не може, бо теж немає паспорта.
Засуджений за сто п'ятнадцятою статтею Олександр мріє з новим паспортом розпочати нове життя, не порушуючи закон.
Дуже вдячний адміністрації колонії за те, що допомогли мені відновити паспорт. Такий важливий документ, який в дальнішому мені в житті дуже понадобиться. Дякую їм велике.
Скільки вам ще терміну залишилось ув'язнення?
Ще півтора року.
Коли вийдете на волю, перше, що збираєтесь зробити?
Буду пробувати встроїтися на роботу. Стану на путь виправлення, вже став. Думаю, буду пробувати більше не повторяти таких ошибок.
Робота по видачі втрачених паспортів в установах виконання покарань області проводиться постійно.
Тиждень по установах виконання покарань області до десяти-п'ятнадцяти паспортів видається в середньому. Тобто ця робота проводиться, ми намагаємося построїти роботу таким чином, щоб жоден засуджений, який виходить з місць позбавлення волі, не виходив без паспорта громадянина України.